От, знайшов. Ще недовго прийшлося і поворушитися. Зараз ось залізу в прицеп. Ще трактор не під'їхав. Зараз приїжджають пацани. Це і покажу, чим ми працюємо. Ось все. Так, карбамід. По 10 кг вдома. Сульфата магнію по 5 на гектар. Актилект. Піногаситель забезпечує зниження pH робочого розчину. От для гербіцидів рекомендую для гліфосата, для 2,4-D, блін, для клітадіма, для грамініцидів. Містить азот, фосфор, необхідні для життєдіяльності сільхозкультури. Коротше, от такий штуку льєм, піну гаса, pH он міряємо теж, в принципі, робота нормальна, що там по фосфору, по азоту не знаю. Думаю, там от 200 грам фосфору особо не добавиться, бля. Так. Що по фунгіциду, от. Працюємо з таєром, льємо по півлітри. Тут що у нас? О, тут ще, блін, актилік. Табунео. От. Призначений він для протруювання насіння, але ми його використовуємо як інсектицид. Тобто тут імідоклоприд і клотініадін. Коротше, дві нормальні ДВшки інсектицидні. Тобто ціна копійчана, подобні препарати, де написано, що це, блін, для інсектицид стоїть, коротше, дорого. У нас воно недорого, може кому теж цікаво, можете звертатися. От ми і працюємо ним. І вали всіх, як, блядь, автомат, блядь. От. Прилипатель используем ось адью. Тоже нормально ліпило, бля. Це тормозок хлопці сюди кинули. От, потім даємо аміномікс, амінокислоти. Тобто амінокислотами будемо працювати по всьому. Тобто по пшениці, по ріпаках. От, ну по пшениці, по ріпаках, по соняшнику, по кукурузі буде видно, що ми будемо там робити. Ну, на даний момент треба іменно ріпак із пшениці розганяти максимально, ніколи їм стресувати. І от гумат. От, на цьому і все. От, це наша така бакова суміш.